Ви взагалі у трезвому стані? Ви учасниця дорожньо-транспортної пригоди? Що ви тут робите?
Машину, типу, не
Так як і ви.
Я здесь роботу, виконую свою роботу.
Яку?
Збираю інформацію у законний спосіб. Увечері 30 липня 2025 року водій автомобіля Volkswagen Tiguan у населеному пункті Затока здійснив наїзд на людину. Хто за кермом був?
Я не знаю, слідчого чекати, що чекати. Зараз відео.
Така я це хто?
Яка різниця? Власник автомобіля, який ви знімаєте, блядь, я говорю, не надо знімати.
Власник? А, власник. Мені дозволено знімати місце е, происшествия.
Я не хочу, щоб моє транспортний засіб знімали.
Е, е, Ні, во- ваш транспортний засіб зараз є учасником дорожньо-транспортної пригоди. І я маю право його знімати.
Е, ні, судом доро- дорожньо-транспортну пригоду встановлює суд.
Да.
Суда ще не було.
Ні, ні, прав, ні.
є.
Суд, е, дорожньо-транспортна пригода вже є. На місце происшествия я маю повний доступ.
Ви по- по- поліцейський?
Якщо ви важ...
Ви встановлюєте, чи була дорожньо-транспортна пригода?
важ- Я бачу, що здесь є два дорожньо-транспортні.
В смислі бачу, типу, це ваша суб'єктивна думка.
Я бачу це. Ну, е, напиш, на, напишіть скаргу на мене.
Ви, ви не встановлюєте факт, чи було, чи не було. Та не хочу нічого писати. Я, я...
Не підходьте сюди, не перешкоджайте законній журналістській діяльності. Я все одно.
Так ви не підходьте до мене. Я, я стою собі блядь, біля свого транспортного засобу, ви до мене підходите.
Да. Я, я, ні.
Ну, що ви, блядь, ще й в машині мене будете знімати?
Да, буду знімати, звичайно, да.
Та ні, та ні, друже, в мене в машині знімати не треба.
Да. Так, не перешкоджай, да.
Це моє особисте, блядь, автомобіль, блядь, нахуя ти там знімаєш щось?
Ви, е, ви хто? Представтесь.
Це, ну, це... м- Хто ти такий, щоб ти мені документи казав показувати?
Покажіть документ, ви хто? Я... п- п- Ну, так от, так, в такому случае, не, все.
Я поліцейським показав, це мій транспортний засіб, нахуй ти мене внутрі знімаєш?
Я не знаю, мені це невідомо.
Може ти до мене додому ще зайдеш, блядь, поснімаєш?
Да. Я, я цього не знаю, що ваш транспорт. П- Пред'явіть документ.
В машині в мене нехуй знімати, говорю ще раз.
Да. Не употребляйте нецензурну брань.
Дай телефон.
Да.
Дай телефон.
Я в будь-якому випадку все одно це знімаю.
Ти до мене в машину знімаєш, засовуєш камеру.
Я маю на це право.
Не маєш, це моя.
Да.
с- Так в квартиру, може, до мене зайдеш.
Я, я да.
Пошли до мене в квартиру зайдеш.
Не треба мені вказувати, що мені робити. Я сам знаю, що мені робити. Без ваших підказок.
Я перепрошую, він е, посягає до мене на мою приватну власність, знімає в мене в автомобілі. Ззовні, хай, будь ласка, знімає. Він знімає в автомобілі.
Да. Я ж не закрою в автомобіль.
Камеру засовуєш в автомобіль.
Маю право, маю.
В автомобіль.
Да. Я не засовував камеру в автомобіль.
А що тільки що було?
Я підходив е, до окна. Все.
Ну, до окна. А чого ти доходиш до мого окна? Ну що ти?
Це не твоє окно.
А чье?
Ти не придавив мені ще право власності.
Твоє?
Я ж не бачу, що це це.
Ну так пред'яви ти право власності, що підходить до мого окна.
Да. Да, Я не буду нічого пред'являти. Я вже пред- представився, у мене є всі документи на, для того, щоб я здесь робив зйомку. Ви взагалі у трезвому стані? А? А? Як і я, да? Дякую. А як вас звати? Ви учасниця дорожньо-транспортної пригоди? Що ви тут робите?
Так як і ви.
Я здесь роботу, виконую свою роботу.
Яку?
Збираю інформацію у законний спосіб.
Так, ми.
Одеська Одеська група. Поліція.
Травмами різної ступені тяжкості постраждалий був доставлений до лікарні. Його стан на момент фільмування невідомий. У зв'язку з наявністю постраждалого у результаті ДТП патрульна служба очікувала слідчого для реєстрації кримінального провадження та розпочатку досудового слідства. Роман ВАРШАНІДЗЕ, Альтернатива.орг.